Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, наша рубрика «Коло рідної віри». Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему. Ви знаєте, що жриця Мароша-Лютиця з Руського православного кола проводить обряди, і вона нам вже розповідала у своїх відео, які саме обряди вона вміє і проводить для тих, хто просить її про це. Тож сьогодні, як ви вже зрозуміли, наша гостя жриця Мароша-Лютиця Руського православного кола, і будемо говорити про обряд відпускання душі померлого, тобто про обряд поминання. Вітаю, Марошо! Слава роду!
Навіки слава, вітаю вас.
Хочу почати цю непросту розмову якраз з привітання. Колись мені бабця казала, що коли ти приходиш на похорони, то не можна вітати один одного. Давайте почнемо з самого початку. Людина померла, ми приходимо супроводити її в останню путь. Чи можна вітатися з тими, хто прийшов також на цей обряд?
Ой, тема дійсно болюча, але, на жаль, це те, що не омине ніколи і нікого. Ми всі смертні. Коли приходить час і ми маємо попрощатися з кимось із близьких або знайомих, ми дійсно приходимо в цю оселю і стикаємося з питанням, як почати, що ж зробити.
Угу.
І найкращий момент – це підійти до близьких і просто обійняти їх. Тобто це той момент, коли ми просто розмовляємо тілом, а не словами. Тут і не привітаєш, і доброго дня не скажеш. Тут лише притиснути і показати: ми поруч. Ми всі родовичі на цій землі, ми прийшли, ми побудемо. Це найперше, що ми можемо зробити. Але, розумієте, наші далекі пращури, вони ж не відокремлювали життя від переходу. Для них це було як продовження, як гармонійне щось. Тобто гармонійне. Прийшов час піти далі, піти до пращурів, піти на перетворення. Тому, на відміну трохи від нас, такого потужного відчуття горя не було. Був більше смуток, сум, бо треба попрощатися, бо не скоро побачиться.
Зараз ми відчуваємо інакше, ми більш відірвані від тієї традиції, від того відчуття. І я це не засуджую в людях. Це нормально, коли людина втратила і вона в горі, в горюванні, їй погано, у неї небо падає на землю в цей час. Тому оцей тактильний контакт, він же працює не лише духовно, він навіть працює, як кажуть психологи, щоб людина відчула своє тіло в моменті, тут і зараз, що вона тут є, щось тепле, щось поруч.
Так.
Тому наше таке привітання, якщо це можна назвати, буде найкращим, коли ми підійшли або взяли, просто стиснули руку, або обійняли. Це дуже правильно, тому що наші пращури розуміли, що сказати «доброго дня» він не добрий, «вітаю», то нема з чим привітати. Просто обозначити свою присутність поруч. Тому ваша бабуся давала дуже мудру пораду, так воно і є. Не віталися, а просто обіймали, підходили, ставали поруч тим, хто прощали.
А люди, які, ну, скажімо, просто знаходяться, наприклад, прийшли на цвинтар, на поховання, і вони дивляться один на одного, то чи достатньо буде якось там головою ну, там, помахати, що ти бачиш, що ви поряд, чи не будеш ж ти всіх обіймати, як би це було б коректно?
Обіймаємо близьких, а всіх інших досталь просто так, легкого кивка, тому що я тебе побачив, я бачу, що ти теж прийшов підтримати.
Угу.
Так, ми таким чином як об'єднуємось, маленький знак кивка. Це, знаєте, це ж свого роду і уклін іде, маленький уклін.
Так, так.
Це уклін.
Ось це я якраз і хотіла, щоб ви проговорили, що ось цей кивок – це певний уклін і тим, хто прийшов супроводити.
Тому так.
І тепер щодо душі. Ось в наших пращурів була своя система розуміння, що відбувається з душею після смерті фізичного тіла. І, по суті, я абсолютно, як практикуючий психолог, я зараз розумію, що якщо у людей є філософія розуміння, що душа безсмертна, що душа може перевтілюватись, що з душею ми не втрачаємо після смерті контакту, тільки втрачаємо з фізичним тілом, то таким людям набагато легше пройти і період горювання, і перейти з горювання все-таки в смуток, але це такі природні процеси, які в будь-якому випадку люди проживають. Що, як говорять саме рідновіри про те, що відбувається з душею після смерті тіла, які постулати варто знати і чим би ви могли поділитися?
Ми всі знаємо, що діляться так прощання там 3, 9 і 40 днів. І от перші 3 дні – це найскладніше, якщо можна сказати так. По-перше, душа, виходячи і покидаючи тіло, вона теж трохи збентежена. Не кожна душа буває підготовлена до моменту переходу. Не кожен з нас має щастя перейти в повноті років. Інколи це смерть зарано, по всім міркам. І душа збентежена, тобто вона дуже поруч, і вона відчуває і те, що відчуває тіло, і те, що відчуває вже енергетика. Тому в перші 3 дні нормально плакати. То нормально і для самої душі, і до близьких. Дуже жорстоко вимагати від близьких людей ані в коєму разі не пролонити там ані слізиночки, а не проплакати, витримати це в собі. Це неможливо. І це нормально, коли дві душі або декілька душ, одна з яких вийшла, а інші ще залишились в тілі, вони плачуть. Вони згублені, їм боляче, вони прощаються. Тому проплакати 3 дні, проголосити, проговорити, прожалітись, то є теж обряд. Тому у нас і богині є ж такі, і жаля, яка кричить і плачеть, і про кривду, і про самотність. Це нормально, коли жінки, чоловіки плачуть, оплакують. Вони тим самим показують цій душі так само, що ми будемо тоскувати, ти дуже цінний для нас, не просто так тебе відпускати, відпустимо, але боляче. І тому 3 дні завжди тіло знаходилось вдома, або потім вже згодом в церквах, або при храмах, або ж там, де він буде предаватися вогню, або це було вдома.
Угу.
Тому що душі давали час звикнути, що ти вже не в тілі, і побути. Тому люди ночували біля тіла, не просто так, щоб посидіти, а щоб кожну хвилинку дати розуміння, ми поруч, ми поруч, дивись, ми робитимемо для тебе все, щоб ти міг підніматися, щоб ти міг далі мандрувати вірно. І оці 3 дні вони давали виплакати і родичам так сильно, що вони вже були в змозі віддавати навіть тіло, усвідомити, що це тіло, бо тіло змінюється. На той момент, коли ми дивимося на мертву близьку людину, ми бачимо, що він вже трохи не так виглядає, як ми звикли за життя.
Так.
Це страшно, це страшно, це треба усвідомити і вибачати собі ту слабкість і близьким. Але 3 дні, і ми бачимо, що людина змінюється, тобто вона вже якась не така, і приходить усвідомлення, що значить це лише тіло, а вона вже якось вийшла, вона інакша.
Угу.
Через 3 дні за традицією тіло виносили ніжками вперед і тричі труною стукали об поріг. Таким чином прощалися з оселею і начебто давали знак потойбіччю, що іде Новий родович прийміть. Виносили.
Угу.
Шлях, оцей навіть шлях на цвинтар, він завжди давався декількома шляхами. Або ж це везли воли, як символ Велеса, що переводить у потойбіччя на хвойних гілочках, бо хвоя – то символ. Так само, як і могилка вистелялась хвойними такими гілочками, куди ставилась труна. Прикрашалась труна, бо це була символічна нова оселя.
Угу.
Тобто для небіжчика робилось знову ж таки все. І у той момент, що для нього щось робиться, продовжує робитися, рідні допомагають так само психологічно пережити, що він є інакший, але є і він має потреби.
Так.
Вона прикрашалась і везлась до цвинтару. І була така традиція навіть зупинятися біля тих місць, які були найбільш дорогі цій людині. Ну, це ж було, коли ми мешкали, та, там, поселеннями. Зараз нема такої змоги, тому інакше трошки.
Ви знаєте, я знаю, що в маленьких таких громадах, ну це не в Києві, а в маленьких громадах, там районних центрах, таке роблять, коли везуть до цвинтара, то навіть підвозять, ідуть тим шляхом, яким людина ходила на роботу, наприклад, то зупиняються або ще біля якихось будинків. Якщо вони бачать, що біля якогось будинку багато людей вийшло прямо на дорогу попрощатися, також зупиняється ця. Ну, я таке бачила і я знаю, що так роблять.
Так, це та сама давня наша традиція, яка пішла від наших вірувань і розумінь, що це останній земний шлях, і душа прощається, бо вона ще прив'язана для тіла, вона проходить той шлях. І для неї важливо побачити, як багато з нею вийшли попрощатися, тобто вона значуща, вона зробила багато, вона має значення.
Так.
А інколи домовину несли на плечах або ж на руках. Це коли йшов такий почесний член громади, яку, як то кажуть, і при житті, і після життя на руках носили. І тоді несли на руках. От. Так само були ж, звісно, традиції такі дуже гіркі, коли йшли в інший світ дівчата або хлопці, які ще не пізнали заміжжя, одруження, то їх обов'язково вдягали у вінчальний обряд, тому що вони вінчалися зараз з землею, з матінкою.
Ага.
Тобто вони йшли все ж таки, завершуючи той цикл, який мали завершити. І оці 3 дні – це були ці дні печалі, скорботи, коли вже придавали або матері землі, віддавали їй, щоб насипати у той горбик, і вона знову ставала вагітною, щоб він відродився знову в родовищах, або ж віддавали священному чистому вогню, коли він дуже швидко, він піднімався в божественній енергії до пращурів, швидко піднімався для переродження.
Так. Тобто наші пращури мали два види захоронень, тобто в землю сиру матері сирій землі, і в священний вогонь. До речі, саме ось цей ритуал, ну, якби захоронення так, зберігся в Індії.
Так.
Ми коли подорожували багато років тому по Індії, то бачили, як це роблять, і це дійсно дуже така, ну, для західного типу сприйняття була для нас така дуже картинка, я вам скажу, непроста. А потім з часом я тільки дізналася, що наші пращури також робили і спалення тіла. Скажіть, будь ласка, коли ми втратили цю традицію, чому ми зараз покриваємо просто тіло нашої священної України кладовищами?
Втрачення прийшло більш з християнізацією через те, що вірування християнське таке, що тіло відродиться, підніметься, візьме свій хрест і піде на суд. А начебто, коли спалили, то нема чому відроджувати.
Угу. Угу, угу.
Для мене це трохи нонсенс, тому що якщо навіть взяти християнську традицію, Бог є всесильний, то йому ніщо не варте відродити хоч з чогось, хоч з небуття підняти. От це саме з християнізацією вже залишився тільки оцей похорон в землю, от, до землі.
Звичайно.
А наші пращури практикували і віддати землі матінки, звідки ми пішли, бо ми всі состоїмо з тих же мікроелементів, що і земля, а так само і через величний вогонь, очищення піднятися. Дуже часто воїни обирали саме воїнство, хоронилися через вогонь, ну, таким чином, через таку енергію. І той, і той був прийнятний обов'язково. Але, звісно, там, де наші пращури мешкали, де не було деревини для поховальних кострів, то, звісно, більше було притаманне захоронення в землю. Це теж мало, ну, велике значення, де саме проходило поховання. І оцей третій день, це вже все, те ми вже попрощалися і віддали душу, тепер вона вже не належить нам і нашому, вона вже піднялася.
Угу. Так.
І 9 днів праці починались. Далі ми мали згадувати цю людину, згадувати весь час, як він жив, як він допомагав, який він був, там, може кумедний, може суровий, може якийсь, але ми маємо весь час не просто згадувати, а просити і молити світлого шляху, допомагати йому своїми вібраціями. От зараз дуже важливо було не плакати, не заплакувати, а піднімати.
Так.
Тобто ми йому, як ці хмаринки світлі, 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 вбиваємо.
Давати підтримку.
Так, так, 9 днів – це дуже важливо. І тому дуже важливо всім близьким приходити до родичів, тому що на самоті це робити важко, все одно зриваються люди на сльози. І тому дуже треба їм допомогти, взяти за руку і сказати, давай зараз ми от разом будемо це казати, молитися, він потребує. Коли родимич розуміє, що від нього щось залежить навіть в тому світі для його близької людини, він робить все. 9 днів. І вже Коли проходить 9 днів, знову тризна починається. Да? Ми знову пам'ятаємо, ми знову згадуємо і чекаємо, коли на 40-й день він вже предстає перед самими пращурами.
Угу.
І ось тут ми вже святкуємо. Так робили наші пращури. Ми вже радіємо. Дістався родимич, став серед рівних. Ех, якого козака ви отримали, або яку красуню, та мудру ж яку, та веселу ж яку, а як шила, а як пекла. І ми вихваляємо, ми розхвалюємо, ми презентуємо світ, ми презентуємо нашим пращурам, який родимич піднявся до вас.
Ого.
І гідний, найкращий. І таким чином ми ще й натякаємо, що ви ж поверніть його нам згодом в онучатах чи в племінниках, бо бачите, який, потрібен він нам дуже. Ви там його поблагословіть, хай він відновиться, відродиться, але роду він потрібний. Тому
Тобто наші пращури вірили в реінкарнації, вони знали про реінкарнацію.
чому було так важливо продовжувати рід і боронити рідну землю? Бо ти ж прийдеш сюди ж, якщо ти віддаш її в рабство, то народишся в рабах.
Угу. Так.
Тому знали, і чистоту роду зберегти, тобі дістався рід який, і ти маєш зберегти, бо ти в нього повернешся, ти маєш його таким же чистим, благородним зберегти, з пошаною, щоб ставились, бо ти сюди повернешся. Може, і через 100, може, і через 1000 років, але повернешся. І куди ж тобі буде повертатися, якщо ти запродаси свою землю пращурами тобі, які виявили її, викохали, і коли ти свій род зганьбиш, куди ж ти повернешся? От тобі реінкарнація, кажуть, як жив, то й отримав. Ми будуємо, ми весь час у цьому колі знаходимося. А піднятися до пращурів і як в очі дивитися у ті духовні, якщо вони тобі ось так багато залишили, а ти сплюндрував, то де ж ті очі діти потім?
Так.
Тому так, наші пращури це знали, вони не просто вірили, а знали, і тому так піднімали, так готувались, так той момент оцих горювань, він перетворювався на працю задля, і це допомагало і психологічно витримати. І це дуже важливо повернути зараз, коли так багато тих прощань і так багато тих моментів, коли не було часу попрощатися, оплакати і промити, що якщо ворог забрав тіло, а він це може зробити, він не забере душу, і вона так само потребує нашої праці, оплакування, підняття і восхваляння.
Так. Угу.
Оце той обряд і ритуал, який нам треба згадати і виконувати. Я всім зичу, щоб він всім знадобився, тільки коли ми дуже-дуже стареньких проводжаємо в повноті років, коли вони вже самі легенькі, як пір'ячко, підніматися ладні були. Я тільки цього зичу, але, на жаль, маємо зараз не тільки це. І от якщо це якось може допомогти знання наших пращурів, то, будь ласочка, використовуйте, прислухайтесь, хороші мої, прислухайтесь.
Так. Дякую за вашу неймовірну мудрість. Друзі, нагадую, що контакти нашої гості під цим відео, і ви можете їх знайти в соцмережах. А наше відео поширюйте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками та спонсорами, це завжди нас надихає. Ми починали таку важку тему, дійсно гірку і так надихаючи, знаєте, мене от промурашило на моменті, коли ви сказали про 40 днів, вже коли ми презентуємо душу, яка предстала перед нашими пращурами. І це як 40 днів, як святкування. Знаєте, дуже, дуже глибоко, дуже є над чим поміркувати. І я задам вам ще одне таке питання, яке часто мені задають, і задам вам. Як відноситись до ось цього поминального обіду і до тих, наприклад, цукерок, чи печива, чи булочок, які тобі дають на там, 9, на 40 днів, інколи на рік, як такі поминальні, да, згадайте там про мого батька, про мою маму. Як це приймати, і що відповідати, і чи завжди треба прийняти ось це, бо я чула неодноразово, що люди бояться, їм дають, наче там, згадайте мого маму, тата, помоліться, а людина каже, я їх не знаю, я не розумію, як мені ото робити. Декілька слів про це, якщо можна, вже на завершення нашої бесіди.
Це, знаєте, це відголоски тієї тризни, коли ми споживали щось разом зі своїми померлими пращурами. Але як воно було раніше? Да? Раніше це ж було кладовище серед родовичів, не було чужих людей. Тут майже всі лежали брати, свати, свекри і так далі.
Угу.
Це все були родовичі, тому люди споживали їжу, залишаючи на могилках відкриту їжу. Для чого? Аби її пахощі кормили духів, які спускаються. Зараз, коли ми приходимо на кладовище, зазвичай люди зав'язане залишають саме для того, щоб хтось міг взяти, прочитати написане, хто тут покоїться, згадати, побажати йому світлого чогось і з'їсти це.
Хоча правильно, коли ми залишаємо вже їжу на могильці, вона має бути відкритою, тому що тут ми саме родовича годуємо.
Відкритою.
Це якщо людина дійсно притримується тих традицій, розумієте?
Угу.
Не кожен так до цього ставиться. Я тому розказую, як це робиться у різних традиціях. Коли я приходжу поминати своїх, то я залишаю відкритою. А сусідам, звісно, я несу пиріжки, пригостини якісь і кажу, я вас пригощаю, щоб ви побажали світлого перебування моєму пращуру.
Угу.
Достатньо того, що людина назве по імені і побажає. Це приємно, це благословення. Тому, коли вас пригощає хтось і каже, пом'яніть, візьміть, запитайте ім'я і скажіть, де б ти не був, най тобі там буде світло і благословенно.
Угу.
От це буде правильно. Збирати з могилок, ну, я б не радила, якщо чесно, тому що, окрім поминальних моментів, на жаль, багато хто практикує не дуже хорошу магію і може для цього використовувати такі священні чисті місця.
Угу.
Тому нехай з тими людьми, що прийшли зробити погано, розберуться духи кладовищ.
Так.
І моя Маронька, вона знає, що робити. Тому поблагословіть, проходячи мимо навіть незнайомої могилки, скажіть благословення і миру тобі, і проходьте повз. Але якщо вас хтось пригощає з ваших знайомих отими пакетиками, з цукерками, головне, дізнайтесь ім'я і поблагословіть, щоб ви назвали, не просто з'їли ту цукерочку, а поблагословили людину.
Угу.
Нічого поганого і негативного ви з цього не візьмете. Це
Зрозуміло. Дуже корисно, дуже глибоко, як завжди, мудро. Дуже вам дякую, дякую за те, що приходите до нас на етери, ділитесь своєю мудрістю. Закликаю, друзі, пишіть свої запитання до жриці Мароші, і ми будемо запрошувати знову і знову в нашу студію вас. Тож, як завжди, традиційно декілька слів побажання на прощання від жриці Мароші Лютиці.
Я дякую. По-перше, я дякую вам за ваші етери, за вашу працю, яку ви робите щоденно, пропагуючи наші традиції і світло, яке ви несете. Я за це дуже-дуже вдячна. Я вдячна, що я стала частиною цього і що ви запрошуєте мене. Я вдячна нашим глядачам. І я бажаю нам всім перемоги над темрявою в усіх аспектах, перемогти і ствердитись в неї. І щоб йшли ми по своїй землі впевнено і благословенно, не боячись, а лише роздавая благословення. Щоб коли де б ми не заявились, і хто б дізнався, що ми українці, щоб нам з повагою схилили трохи голову легким укліном і так само поблагословили, сказали, це дитина великого народу, дякую, що ви витримали. То давайте ми всі витримаємо і презентуватимемо не лише своїх родовичів там, на небі, а й свою країну, і один одного, шляхетно, красиво і гордо. Будьте благословені.
Дякую. Най буде так і тільки так. Дякую рідним богам і богиням за те, що благословляють наш труд і наш шлях. І дякую кожному з вас, шановні наші глядачі, за вашу любов і підтримку. Вона дуже важлива нам всім зараз, і коли ми один одного підтримуємо, то і наша Україна щоденно, щосекундно, впевнено крокує до перемоги на всіх рівнях. Тож слава Україні, слава роду і зустрінемось!